Чи існувала Україна до Леніна? Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк та пишіть, що ви думаєте щодо цього епізоду. Травень 2023 року. У Росії президент і голова Конституційного суду розглядають мапу 17 століття французького картографа Гійома Сансона і тішаться, бо нібито не бачать на ній України. Але це неправда. На карті є напис французькою «Ukraine Pays du Cosaque» – «Україна» або «Земля козаків». Цей напис покриває собою приблизно територію сучасної центральної України. Уся Україна на ній є частиною Речі Посполитої разом із територіями Польщі, Литви та Білорусі. 1665 року назва Україна була на 5 із 7 виданих карт Сансона. На них картограф позначив гори Карпати, в околицях Берестечка зобразив місце Берестецької битви 1651 року, гідрофільну мережу представив річками Дністер, Західний Буг і річками його басейну. Усе це було підписано частина Великої карти України. Назва «Україна – земля козаків», якою Сансон позначав центр України, проіснувала у французьких джерелах аж до кінця 18 століття. Надалі відбулася ситуативна трансформація на слово «козаки» або «козаки запорозькі». Та чи була Росія на картах Сансона? На карті 1665 року територія сучасної Російської Федерації називалася Європейська або Мала Тартарія, позначена назвою князя чи царя Московського. Російської Федерації на цих мапах точно нема. То може час перейменуватися? Історія з пошуком назви Україна на карті Гійома Сансона зацікавила аналітика В'ячеслава Ільченка. У коментарях до його публікації в соцмережах написали, що на картах Сансона важко визначити точний східний кордон України. Річ у тім, що на цих мапах кордонів як таких немає. Тому чоловік вдався до пошуків кордонів в інших джерелах. Інтерес привів до найдавнішої лондонської газети The London Gazette. Це був одинарний листочок про найважливіші події у світі, який був доступний практично кожному жителю Лондона. У ній була рубрика «Листи з України». У жовтні 1737 року в газеті йшлося, що найсхіднішим населеним пунктом України є Бахмут, тобто Донецька область. А як щодо назви Русь? Найдавнішу карту, на якій з'явилася назва Русь, створили в Ісландії всередині 13 століття. Вона не схожа на сучасні карти, бо не мала символів, малюнків чи графічних позначок. Тобто відтворювала просто схему. На ній позначені лише три міста в Європі – Рим, Константинополь і Київ, а також така країна, як Русь, і ніякої згадки про Росію чи Москву.
Те, що Русь була розташована лише на українських землях, підтверджують також літописи. Повість временних літ, Новгородський літопис містять понад 700 згадок про Русь 9-13 століття. І всі вони свідчать, територія Русі не існувала за межами Київського, Переяславського та Чернігівського князівств. Здається, згадки про Україну на картах світу все ж трошки старші за Леніна.